Ось так. Я зараз води принесу. Як ти? Ну, виходить, що я не згоден. Я не згоден просто так здатися і відступити через якусь там Каріну. Я тобі скажу так, як я думаю, ти вже сама вирішуй. Каріна хитра і підступна, егоїстка. Їй завжди було наплювати на всіх, крім себе. Вона по півроку не приїжджала до тебе, а тут вже тиждень живе. Переживає. Так переживає, що я тебе майже без свідомості знайшов. Слухай, якщо ти скажеш піти, я піду. Але дозволь, я зостануся. Я тебе кохаю. Віриш? Який ще букет? Ну, це ж просто квіти. Ну, я їх тобі купив. Ну, що я можу для тебе зробити?